І так, всім привіт. Сьогодні попробую вийти на кригу. Сьогодні я, як бачите, сам, нікого нема. І так, перший крок. Крига, похоже, що тут міцна, хоч ось і тут тріщина є. Так що, якщо то, я ще й став туди, де там просто чуть далі теж тріщина є. Сподіваюсь, я тут не провалюсь. Бо таке враження, що скоро таке й буде. І так. Ну а зараз сьогодні вітер, сподіваюсь, вам мене нормально так чути. Ну аж до середини я йти не хочу, хоч і морози був декілька днів підряд. І сьогодні ще й мороз, але все одно. Ризикувати не хочу, так як я сьогодні сам. Як бачите, тут все хорошо, зараз швиденько, опа. І піду подивлюся, чи там десь ще є, ну, спосіб вийти на кригу. Сподіваюся, цей спосіб є. І так. Десь тут має ще бути спосіб. Так, що тут? Тут ось тварини виходили. А чи я вийду, я не знаю. Бо питання буде тоді, вийду я назад на берег чи ні. Ось тут є трохи покраще місце. Зараз підійду. Хоч тут і гіляки ось і обгорівше впавше дерево. Но все одно, попробувати тут теж можна. Сподіваюся, не впаду я тут нігде. Так. Так, вроді нормально. Да, нормально тут все, як бачите. Тут все багато є, скільки дерева обгоріло всього. Та ще й впавше воно в воду. Не знаю, як його тут витягнути можна було б, щоб не мішалося оце ж. А тут як начебто крига трохи тріщить. Так, вийду на всякий випадок. Опа. Так, далі що вже йти не буду, так як тут то, що хата заброшена, а далі там уже люди живуть, і то вже їхній, можна так сказати, участок, так що краще ризикувати не буду, щоб тоді не тікати. Ще й вітер тут сильний, ще й холодний.
І так, на цьому це відео, я думаю, вже закінчувати. Тому якщо комусь понравилось, то пишіть в коментарях, чи ще такі відео робити. Також не забувайте про підписку і про вподобайки з коментарями під цим відео. А на цьому у мене все. Всім пока.